Вітаю! Зараз у мене є можливість взяти інтерв'ю у одного з найбільших підприємців міста Тернополя. Це людина, яка не лише підтримує економіку нашої країни, але й допомагає людям, які цього потребують. Добрий день, Олег.
Доброго дня, Яна.
Скажіть, будь ласка, чим саме ви займаєтесь і у чому полягає ваша робота? Допомогу.
Ми є виробниками і ми спеціалізуємося на вирощуванні продуктів харчування. Це і зернові, це і кореноплоди, це є й овочева група. Так що також ми спеціалізуємося на експорті і імпорті з-за кордону.
Е, Скажіть, будь ласка, наскільки важко було повернути під час війни свій бізнес в попередній стан роботи?
Так, це було досить складно, так як е, ніхто не розумів, що робиться в нашій країні. І сам найскладніше було м, це не так вберегти бізнес, як втримати працівників на роботі. Всі, е, це була суцільна паніка, і всі е, намагалися врятувати своє життя та життя своїх близьких. На початку ми, ми не зупиняли свою діяльність, але багато гілок нашого виробництва і багато гілок прийшлося власноруч керівним складом виконувати обов'язки працівників, які змушені були відлучитися в цей тяжкий період.
Добре, тоді скажіть, будь ласка, яку кількість працівників ви, можна так сказати, втратили під час війни, як багато виїхало і як багато повернулося?
тридцять процентів працівників не повернулися. І вон, але завдяки тому, що дуже багато талановитих людей приїхало зі Сходу, і у нас е, вільні вакансії дуже швидко заповнилися.
Добре, я вітаю вас з тим, що у вас з'явились нові працівники. Скажіть, будь ласка, що стало таким поштовхом до того, щоб стати волонтером та почати допомагати людям?
Неможливо не допомагати, тому що якщо не ми, то завтра не будемо мати ні, ні бізнесу, ні роботи, ні сім'ї. Тут першочергово це потрібно всіми можливими е, методами допомогти нашим Збройним силам, е, підтримати їх.
Дякую. Е, Як ми знаємо, ви не лише волонтер, але і маєте діло з великими підприємствами. Скажіть, будь ласка, що найважче в цьому є? Можливо, поєднувати цих дві сфери, або, можливо, є якісь ще нюанси?
Поєднувати, ну, у, кож, у кожного підприємства своя думка, і я вам скажу більше, на сьогоднішній день ми з багатьма навіть не працюємо в зв'язку з війною. Дехто закрився, дехто виїхав за кордон, дехто перемістив е, своє виробництво е, за кордон, але м, дехто взагалі неоднозначно став, Відноситься до волонтерської діяльності, і багато випадків було того, що до нас приходила гуманітарна допомога, і підприємства, з якими ми співпрацювали, пропонували нам купити чи якось наж... нажитися на цьому. Ну, ми однозначно з ними відносини повністю порвали, і, як кажуть, війна розставила хто, хто є.
Скажіть, будь ласка, куди саме і як часто ви доставляєте продукти харчування?
На сьогоднішній день ми поставляє, постачаємо арміям, це виправні колонії, це є військові госпіталі і наші лікарні тернопільські і також нашої області.
Як я розумію, у вас є команда, з якою ви разом працюєте, допомагаєте. Скажіть, будь ласка, чи платите ви їм за це якісь кошти?
Звісно, ми ні на один день не зупиняли ні виробництво, ні виплату заробітних плат нашим працівникам. Команда повністю складається з наших працівників, і вони виконують свої обов'язки по своїм поставленим завданням по, по веденню нашого бізнесу. А все, що стосується волонтерської діяльності, це з їхньої ініціативи. Все рівно людям потрібно за щось жити, людям потрібно харчувати сім'ї. Так що ми так, моя команда отримує кошти, хоч це і не є волонтерсько набрана команда з вулиці, це є повністю наш штат, наш колектив, який працював і до війни, і повністю працює зараз під час війни.